Е, так, знімає, да, знімає камера. Всім привіт. Значить, дивіться, John Deere дев'ятсот п'ятдесят два такий от приїхав. Е, його ціна може бути чотирнадцять тисяч євро, якщо ви готові вже забирати його. Так що дивіться огляд його. Він з січкарнею, він з жаткою три метри, з кабіною. Є тут пару таких невеликих нюансів, е, які треба виправити, і за того така ціна. Це я зараз вам покажу, які нюанси, щоб ви зразу зрозуміли, про що я говорю. Січкарня є, зараз вам її покажу. Він в оригіналі цей комбайн, не знаю, чого це такі плями, ну, буває таке, типу, сполірувати треба чи що. Але це, ну, це, типу, поняли, не то, що типу, хтось фарбував, це чи воно повигорало так, чи ще щось, бачите, тобто комбайн в оригіналі. Така от вигрузна рівна, все якби ок. Все якби ок. Е, отакі от нюанси, бачите, тут де-не-де така от ржавчина є і чуть-чуть, ну чуть-чуть треба отут його, блін, зробити, я так думаю. Отут, от, бачите, такі от нюансики. Ну, але ціну за цього роблю. Ось тут такий нюансик. За цього ціна, якби така, як я вам сказав. До прикладу, попередній John Deere, який в мене стоїть в Ковелі без кабіни, за двадцять євро продався. двадцять, ну тут якби чотирнадцять ціна. Так що думаєте, я думаю, за такі гроші ви, ну, якби не купите нічого. Е, нічого навіть в такому стані. Він так по напрацюванню невелике напрацювання на комбайні. Зараз включу спишку. Просто чуть-чуть ззаді там підржавівший.